Вітаю всіх! Хочу зробити відео на цю тему. Чи дійсно в Харківську область перекидують війська з інших напрямків? Там було названо три: напрямок Роботине, Запорізька область, Херсонський напрямок і Бахмутський напрямок Донецької області. Чи дійсно так і є? Росія перекидає війська звідти на Харківщину. Чи дійсно це так? Так, це правда. Це правда. Вісімка мечів, бо там не виходить нічого. Це в них там жуть обмеження, які вони хочуть мати результат. Окупація результат для них, але немає результату. Тому ось так. Ви знаєте, це неприємно, тому що якого хрена взагалі було допускати новий фронт? Харків вже жив. Харків жив, Харків розвивався, Харківщина почала жити, сіяти поля, люди почали відбудовувати. Домовили же, вивели ж війська, все, треба було далі жити і тримати цю планку, а не херню займатися, вибачте. Ну, яка деокупація, якщо вони не можуть територію втримати, яку вже деокупували? Ну, ви ж розумієте. Тому, раз така пісня. Для чого це робиться? Експерт військовий каже, що щоб трішки нашим було на інших напрямках легше. Наші не можуть вибивати. Наші можуть вибити, але не можуть швидко, тому що тоді резерви повернуть туди, знову, де було. І тепер я хочу, за рахунок Харківщини, я сподіваюся, що буде результати. Тепер липень місяць. Я називаю ті напрямки, звідки на Харківщину війська забирають. Три напрямки беру. Роботине, Запорізька область. Ситуація в липні. Так, Херсонський напрямок і Бахмутський напрямок, Донецька область. Я хочу побачити результат, вибачте, якщо все по колу, немає конкретного прям результату. Туз мечів. Угу. Добре. Ну, намагаються робити щось, роботи, але я не бачу деокупації, результату чогось іншого. Херсонський напрямок. Вибачте, Херсонський напрямок, домовленості йдуть, серйозні домовленості на рівні влади і з урахуванням світу. Тут це домовленостями вирішується, відразу скажу. Немає військових дій зовсім. Так, і Бахмутський напрямок, що там? Там дьявол конкретний. Те, що там вивели війська, нічого, п'ятірка, втрата території так і є. Наші нічого не зроблять. Навіть що відтуди відтягнули когось на Харківщину. Бахмутський напрямок як і є, Херсонщина, багато домовленостей. Буду дивитись потім. Я робила оголошення. Не пишіть сюди нічого, бо я не буду читати ті коментарі і робити зараз. Я сказала, коли я буду що робити.
А робота не як завжди, в нас тут по колу все ходить, застій і нічого. Ось вам і той контрнаступ, який був. Невчасно. Результат такий. Тобто, на жаль, Харківщина страждає, виходить просто так. Неприємно.